Що трапилось у Кропивницькому? Суд визначив заставу колишньому начальнику льотної академії. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем під час укладання договорів на постачання електроенергії. Розмір застави, який визначили, шістдесят п'ять тисяч гривень. Цікаво, що в нього два будинки, квартира, земля, авто і двадцять вісім тисяч доларів готівкою. А зарплата дванадцять тисяч гривень. Певно, на заставу доведеться назбирати. У Кропивницькому стане доступна діагностика мозку під час сну, запровадить електроенцефалографію міське поліклінічне об'єднання Кропивницького. Лікарі кажуть, що це дозволить фіксувати патологічну активність мозку, що важливо при діагностуванні епілепсії. Раніше на таке обстеження пацієнтам доводилось їздити в інші міста. У Кропивницькому визначили місце для алеї слави захисників та захисниць України. А буде вона розташована в Ковалівському парку. А в обласному театрі корифеїв призначили нового режисера Антона Меженіна. Каже, що має великі плани на театр і вже готує нові спектаклі. Зокрема, вже відбулася прем'єра вистави «Шалена ніч» за п'єсою Рея Куні, а для акторів готуються різні майстер-класи для підвищення кваліфікації. Тож чекаємо змін. Кропивницька міська рада може переплатити майже сім мільйонів на капітальному ремонті стоматології. Цікаво, а читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.